Вишнівець – це старовинне волинське містечко, що розміщене в витоках річки Горині, відноситься до так званих малих історичних міст України. На території Вишнівця на сьогоднішній день збереглося 11 цвинтарів. Із них чотири відносяться до 16-17 століття. Ми з вами знаходимося на території одного з найстаріших православних цвинтарів, так званого козацького цвинтаря. Територія його доволі велика. На сьогоднішній день виявлено біля 28 надгробків. Датуються вони приблизно першою половиною, кінцем 17 століття. От зараз ми стоїмо недалеко від одного з найбільш відомих і найбільш багатших поховань. Це після того, як ми розчистили надгробок, виявили ім'я померлого козака, це Федір Полковник. На жаль, частково цей текст втрачений на сьогоднішній день. Всі інші надгробки, які сьогодні виявляють у нас, допомагають працівникам нашого національного заповідника «Замки Тернопілля» волонтери з різних регіонів України. Сьогодні вони зробили велику роботу. По-перше, прибрали цю територію, викосили траву, прибрали сухостій, який тут був, і, звичайно, розчищають частково ті надгробки, які видніються на рівні землі. Сьогодні оброблено близько вісьми поховань, виявлено три написи. Вони дають нам можливість, якщо на сьогоднішній день повністю не встановити дату конкретного поховання, то принаймні сказати імена похованих тут козаків. Звичайно, з історії Вишнівця можна зробити перші якісь висновки чи висунути певні гіпотези. До середини 17 століття приватне володіння князів Вишневецьких, це Вишневецький маєток. Князі Вишневецькі, а саме тодішні володарі Раїна Могилянка та Михайло Вишневецький, староста Овруцький, були православні магнати, ревнісні захисники православ'я. З Вишневця на цей час до Запоріжжя щороку йшло приблизно чотири вершники. Тобто можна сказати, що дух козацький у Вишневці на той час жив. Звичайно, що сьогодні важко встановити з історичних джерел, треба ще працювати, власне, коли померли ці козаки, в зв'язку з якими подіями. Але на сьогоднішній день ми чітко встановили, що тут був дійсно один з найстаріших православних цвинтарів не тільки Волині, а я думаю, що й всієї України правобережної. Завдання наше сьогодні – впорядкувати цей цвинтар, тому що, не буду, звичайно, повторюватися, але козацтво відіграло величезну роль в історії взагалі української нації. І не так багато збереглося на теренах нашої держави ось таких древніх козацьких поховань. Звичайно, впорядкувати його – це справа честі усього українського народу, я думаю. Те, що тут працює молодь, це дуже показово, тому що молодь – це наше майбутнє. Я думаю, що Ця праця має величезне виховне значення. Ми працюємо дійсно на майбутнє нашої держави, бо, не знаючи нашої минувщини, не відтворюючи тих славних сторінок, ми, звичайно, ніколи не зможемо побудувати справжню українську незалежну державу.